Сьогодні тернополяни попрощалися із Вірою Стецько, відомим мистецтвознавцем, краєзнавцем та громадським діячем. Близькі пані Віри розповідають, вона була професіоналом у своїй діяльності, хорошою людиною, а з чоловіком – справжнім прикладом подружнього життя.
От з чоловіком це єдине ціле було. Ми так всі ще навіть, бо кожна має сім'ю, але ще такої сім'ї ми ніколи не могли. То Віруся, Дмитрусьо, і це ну, дуже йому буде важко, нам всім його, бо вона, ну то така доля, що зробиш. Вона шістнадцять майже років боролася з тим.
На шістдесят першому році життя Віра Іллівна таки не змогла перемогти хворобу.
Боролися до останнього, дуже оптимістка була. Я от ще вчора, бо я працюю на швидкій, вчора приїжджала, то вона абсолютно ніякої не було якогось такого, знаєте, чи якоїсь злості на все. Ну, я не можу навіть, не знаю, як підібрати слова. Людина з великої букви.
Скажу відверто, тяжко віриться в те, що це сталося. Вона завжди була настільки молодою, повною сили, енергії, натхнення, завзяття. Це була, я знаю особисто, це була дуже щира людина з відкритим великим серцем, великою душою. Музейний працівник, мистецтвознавець, людина, яка відкрила всьому світу Пінзеля, яка відкрила Тернопіль, Тернопільщину для всього світу. Нам буде її дуже сильно не хватати. Я сподіваюся, що пам'ять про неї завжди лишиться в пам'яті вдячних тернополян.